Вітаю всіх і малят, і їх батьків. Подивіться, як багато транспорту у нас у місті. А давайте зараз пограємо. Повтори за мною. Легковий автомобіль. Автобус. Повтори. Вантажівка. Повтори. Сміттєвіз. Повтори. Швидка допомога. Пожежна машина.
Привіт, малята! Я Світлофорик. Давайте я допоможу вам розібратись у правилах дорожнього руху. Розберемо кольори. Червоний колір треба стати, жовтий зачекати, а зелений рушати.
Назви транспорт на картинці. Це автобус, легковий автомобіль, швидка допомога, легковий автомобіль. Молодець! А чи є на малюнку світлофори? Є, правильно. А чи є намальовані люди на малюнку? Дітки, це пішоходи. Для них теж потрібні світлофори. Почнемо робити нашого світлофора. Для цього ми беремо за основу картон чорного кольору, дощечку і пластилін червоного кольору, зеленого та жовтого. Так, спочатку беремо червоний колір, розриваємо навпіл, ось так, і формуємо кульку. Так, долонька на долоньку починаємо катати. Так, в мене кулька вже готова. Зверху ось так, перше око нашого світофора готове. Так, не, так, дуже гарно. О. Друге, яке посередині око? Жовтого кольору. Давайте відриваємо половину. Так, добре, хай буде стільки. Долонька на долоньку катаємо коло. Один, два, три. Ось таке у мене вийшло. Так, потім.
У мене чуть не катає.
Давай. О, молодець. Так, нижче і придавили. Ось. А останнє у нас зеленого кольору. Так, формуємо кулю.
Ось, у мене вийшла. А ну ще трошки.
Че?
Так. І. О, яка куля гарна. Трошки допоможу, будь ласка. Так. Ага. А тепер давай закріпимо. Якщо у нас червоний колір, що треба робити? Стій, не йди. Якщо жовтого кольору, уважно, так, приготуйся. А якщо зеленого кольору, можеш ти. Добре. Дякую, малята. А тепер будемо чекати ваші світлофори в вайбер-групу.
Дякую, малята, за увагу. До нових зустрічей!